Привіт, друзі! І новий відосик про новий автомобіль. Це, можна сказати, народний автомобіль, котрий у нас зараз полюбляє молодь, тому що це Audi 23 рік з мінімальним пробігом, ну і з адекватними пошкодженнями, і, звісно, з цілою безпекою. Зараз ми перейдемо до основного, це пошкодження, а вже трішки пізніше до ціни, скільки такі автомобілі стають, ну і за скільки ми його купили, ну і тому подібне. Тому що в основному все, що цікавить людей, котрі цікавляться такими автомобілями, ну я маю на увазі з Америки, це пошкодження і ціна. У нас пошкодження основні — це по передній правій частині. Якщо чесно, ми думали, будуть пошкодження трішки менші, ну, по факту, да, те, що ми бачимо. Тому що на аукціонах не видно було того, що тут є. Це той випадок, коли ми трішечки не вгадали з ціною. Буде трішки дешевше, але все одно нижче ринку. Що саме основне, чому автомобілі замовляють з Америки, це щоб зекономити, а також привезти автомобіль з адекватними пошкодженнями. Ось цей варіант. І ще тут великий плюс те, що комплектація. Що у нас позаду? Якщо чесно, цей автомобіль не для задніх пасажирів, тут взагалі нічого цікавого немає. Місця, ну, я не можу сказати, що багато. Тут автомобіль просто, щоб когось перевезти і все. Цей автомобіль зроблений для водія і його пасажира, для того, щоб вони кайфували. Для молодої сім'ї взагалі ідеальний варіант. Давайте подивимося, що ми тут маємо для задніх пасажирів. У нас тут є дві зарядочки, прикурювач, а також якісь кнопочки. Що це таке? Підігрів, може, сідушок, хоча ні, може, це задній клімат. Не знаю, якщо знаєте, напишіть. І мене завжди дивувало, навіщо в Audi робити ось такі штуки. Я взагалі думав, що це екрани тут ставляться на деяких комплектаціях, хоча на А4 сумніваюсь. А потім до мене дійшло. Оп. Оп. Ой, кайф. Не знаю, наскільки ця функція потрібна, але вона є. Позаду ми маємо ідеальний салон. Прикольно, що чистенький, дуже рідко для Америки. І, до речі, коврики рідні. Власниця, коли приїхала дивитися автомобіль, каже: ну, я сюди вже замовила Єва коврики. <laughs> Ми кажемо, навіщо тут є оригінальні? Вона каже, ну мені вони подобаються. Ми кажемо, зрозуміло, добре. Напишіть, будь ласка, ваше ставлення до Єва ковриків. Перший час, коли вони тільки лягають, то можливо й да, але якщо їм покористуватися рік, то взагалі ось таке все. Поки позаду сижу, одразу хочу сказати, що тут музика непроста. Дивись. Оп. Бен Колофсон. Раз, два. Ну тут взагалі музика повинна бути, ну, взагалі кайф. Дуже багато динаміків. Позаду у нас два великих. Тут раз, ось це маленький також динамік, піщалочка. Попереду раз, два. Це вже 6 динаміків просто позаду і в дверках. А також що ми тут маємо? Тут у нас раз, два, там три. Це три в стойках по два. Тому що один і два.
Попереду 7 динаміків. Просто ось тут попереду, не враховуючи дверки. Це тобто 7 плюс 6, 13. 13 динаміків. Ну, мені дуже подобається, як виглядає дверка, тому що вона чиста, це головне. Не дуже привично бачити таке з Америки. Дуже прикольне поєднання, тому що ось ця шкіра, тут також шкіра, темне дерево, глянець. Кайфово. Ну, передні сідушки, звісно, у нас тут електрика, і це сідушки досить недешеві, тому що S-лайновські рахуються, ну, прикольні, тому що вони і комфортні, і навіть оця штука видвигається, ну, хоча механічно, але видвигається. Тут завжди у вас весь бруд, ну, це класика. Зі старих BMW всі це знають. Тепер залазимо вперед і дивимося. О, ось тут мені вже подобається, як ти сидиш. В тебе дуже багато місця для ніг і для тебе. Ну, ця сідушка прямо назад зараз стоїть і прям по кайфу. Тут відчувається, наче якась там А5, А6. Тому що позаду місця, я можу сказати, що мало для мене, тому що там майже 1,90 м, таке собі, а тут кайф. Що ми тут маємо? Ми тут маємо також все в темних тонах, і це кайфово. Прикольно дуже виглядає в поєднанні темне дерево з хроміком і з глянцем. Подобається, подобається. Ну, звісно, щоб нові автомобілі ще й не подобалися. Прикольно, що великий монітор. Карлі, минулу власницю звали Карлі. Так, можна менше звуків, будь ласка. Давай, select user. Guest. Там, звісно, дуже багато помилок, але нам то зараз не цікаво. Не буде. Так, добре, до того ми будемо підходити потім ближче до кінця ремонту. У нас тут електронна приборка, її називають, якщо не помиляюсь, кокпіт, і це вона досить дорого також коштує. Тому що я знаю, що вона дуже ціниться в А4, А5, старіших моделей, ті, що 19-20 роки, ну такі більш народні ті, що Audi. Таких ще дуже мало людей везуть, тому що вони дорогі в ремонті. Але якщо клієнт хоче, будь ласка, любий автомобіль, майже любий. І мені подобається, що тут виглядає все мінімалістично. Все, що потрібно під рукою, немає таких багато різних кнопок непотрібних, вони всі ось тут. Якщо потрібно, щось там зайшов, наклацав і все. Тут в тебе в доступі є основне, чим ти користуєшся, напевно, 90% свого часу за кермом. Все, іншого тут не повинно бути. Це просто клімат, це функції для їзди. До речі, трьох кнопок немає. Що тут потрібно, щоб було? Ану, експерти, напишіть, чого тут не вистачає. Є одна USB-шка, напевно, для водія чисто, хоча можна було б спокійно зробити дві. Чому одна? А також є бездротова зарядка. Мінус, що вона, звісно, тут, а не десь ось тут. Ну, але що й маємо, то маємо. Так, що в нас тут є на рулі? У нас тут є основна функція, та, що потрібна буде нам дуже скоро. Зима попереду, це підігрів руля. Дуже класна функція. Я її раджу, до речі, тому що я почав нею користуватися і Прикольно. Навіть підігрів сідушки не так прикольно, як підігрів руля. Тому що руль прогрівається досить швидко. Десь секунд, напевно, 15-20 і все. В тебе теплий руль, і ти кайфово їдеш собі зимою. Сідушкою я майже не користуюся. Ну, а пічка — це коли вже автомобіль прогріється, тоді вона тільки працює. Так, що у нас тут є? У нас тут якась незрозуміла мені кнопка. Це, дивись, дощик іде і фара вниз світить. Не знаю, напиши, що це таке. Ну і також управління світлом. Є в нас пам'ять сідушечок, і тут звичайне управління склопідйомниками. Ось так, коли дивишся, то виглядає прикольно. Дорого так трішечки. Ну ось і все. Автомобіль я вам показав, як він виглядає, що в нього є, що в нього немає, не розповів, тому що я не знаю, що є в самих максимальних комплектаціях. Тому що, в принципі, це також не бідна комплектація. І я думаю, для повсякденної їзди тут буде хватати всього з головою, маю на увазі по комплектації. Ну і тепер можемо перейти до цифр. Чому ми тут всі зібралися? Тому що багато кому цікавить, за скільки можна такі автомобілі приганяти. Без ремонту цей автомобіль стоїть зараз 28 тисяч доларів. Ми хотіли, щоб вона стала в районі 30. Да, ми думали, що тут будуть пошкодження трішки менше, просто потрібно буде замінити фару, крило, да і все. Тому що ми хочемо спасти бампер, як я казав. Але потрібно, звісно, щоб тут зробили трішечки рихтовочки. А також поміняти передню панель і фільтр двигуна. На жаль, це ніяк не було видно і ми не бачили. Но все одно автомобіль вийде в дуже адекватні гроші, і я думаю, він 35 повинен коштувати легенько. Тому що автомобіль з мінімальними пошкодженнями, як всі люблять казати, а також з цілою безпекою. Я це буду завжди казати, тому що якщо люди це хочуть чути, то ми будемо це казати. Ось такий автомобіль. Найближчим часом ми його будемо дефектувати і, звісно, заганяти на рихтовку. Не забувай, що у нас є наш телеграм, інстаграм, будь ласка, в описі, можеш подивитися, можливо, тебе якийсь автомобіль зацікавить, ну той, що у нас є на продажу, і ми тобі зробимо саму мінімальну ціну, якщо ти скажеш, що ти підписник. Постав, будь ласка, лайк, напиши коментар, тому що це мені допомагає трішечки продвигати мій YouTube канал, тому що я для вас стараюсь знімати те, що у нас люди замовляють, що ми ремонтуємо, ну і взагалі, що можна приганяти з Америки. Ось таке можна приганяти. До зустрічі!
Ну ось і все, декілька секунд для вас, і автомобіль розібраний, і ми вже знаємо, що ще потрібно замовити. Досить багато патрубків порубало, на жаль, тому що все ж таки пошкодження не такі, як ми планували, вони реально були скриті. Бампер у нас відправляється на пайку, тому що ось цю штучку будемо паяти. Він досить дорого коштує, не хочемо його купувати. Потім, саме цікаве, це по лонжерону, як він виглядає. Ось така в нього складочка. Да, по пошкодженням на фото взагалі не можна сказати, що тут будуть такі пошкодження, але якось так воно вийшло. Взагалі не можемо зрозуміти як, тому що прямого пошкодження попереду по підсилювачу не було. Тут воно було в праву частину, як воно так пішло, не зрозуміло, на жаль, да. Прийдеться все ж таки витягувати мотора і робити нормально цю частину. Що обідно по пластику? Нижня трубка тут одна, ось алюмінієва інша. Ну, трубка раз, трубка два. Ця трубка нижня інтеркулера під питанням, але, скоріше всього, вона і залишиться. Корпус фільтра, можливо, будемо паяти, тому що там такі пошкодження, що, мабуть, є сенс запаяти. Тому що якраз частина, де він тріснув, вона знизу, і всі частини на місці. Навіть там не частини, там просто тріщини пішли по фільтру. Можна запаяти, і він буде слугувати. А він коштує, на секундочку, 7 з копійками тисяч. Ну, немало, а можна за там півтори запаяти. Я думаю, можливо, навіть так і зробимо. Так, що там далі? У нас радіатор під питанням, ми будемо його вести на перевірку для того, щоб його, ну, надули, перевірили, чи він тримає тиск. Якщо так, то будемо ставити на місце. А якщо ні, то, звісно, поміняємо, тому що видимих пошкоджень немає, але потрібно все ж таки перевірити, щоб 100 раз туди його не знімати і не ставити. Він стоїть аж всередині в телевізорі, і ставить його і знімати не дуже хочеться. До речі, панелька, скоріше всього, підходить з дорестової Audi, і вона коштує, ну, невеликі гроші, так що вона буде замінена. Я, якщо чесно, думав, що вона, ну, тут вже інша і потрібно буде купувати дорогу. Але ми дуже сподіваємося, що підійде все ж таки дешевша версія її, і вона тут буде їздити. Пізніше, коли ми її візьмемо, я вам її покажу і скажу, чи точно підходить.